Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Наступний інформаційний блок ми будемо говорити про те, що відбувається у Києво-Печерській лаврі. Ви могли чути, знати, а може і не могли, тоді я з вами зараз поділюся цією новиною про те, що в п'ятницю увечері з'явилося повідомлення про те, що заповідник Лавра розриває договір оренди з УПЦ МП, Українською православною церквою Московського патріархату, розриває з нею договір оренди, і тепер представники УПЦ МП мають покинути Нижню лавру. Якщо ви пам'ятаєте, кінець минулого року, початок цього року був розірваний аналогічний договір на користування храмами у Верхній лаврі, і ось тепер йдеться про Нижню лавру, а це там розташований чоловічий монастир, і це означає, що до 29 березня представники УПЦ МП мають звільнити абсолютно всю територію Києво-Печерської лаври. І це, чесно кажучи, в світі релігієзнавців і політиків, які цікавляться питаннями присутності УПЦ МП в Україні, Московського патріархату в Україні, ця новина, це прям блискавка, викликала багато обговорення, і як це все зараз буде відбуватися, от невідомо достеменно. До нашого ефіру долучається Максим Савчук, журналіст-розслідувач телевізійної програми «Схеми. Корупція в деталях». Це Радіо Свобода. Максиме, мої вітання.
Доброго ранку.
Я от сказала, що в тебе є, мабуть, в професійному житті дві пристрасті. Перша – це Медведчук, бо ти навіть книжку про нього написав і зробив чимало про нього розслідувань. А друга – ти дуже достеменно і прискіпливо вивчаєш, що відбувається в Києво-Печерській лаврі, як вона змінювалася за роки перебування там духовенства УПЦ МП. Ну і ось, власне, тепер духовенство УПЦ МП має покинути лавру. І я вже бачу, що міністр культури Ткаченко пригрозив, що, мовляв, а не дай Боже, якісь там музейні експонати будуть винесені чи переміщені. Власне, а які в нас тут є ризики і як і ти будеш, і як людям, які будуть стежити за цією ситуацією, як варто за нею стежити, на що звертати увагу, коли представники УПЦ МП будуть звільняти лавру, виселятися звідти, забирати свої речі? От що тут буде ключовим?
Ключове зараз дуже ретельно ставитись до інформації, яка зараз з'являється, тому що зараз дійсно можна читати новини про те, що церковників Московського патріархату повністю виганяють із лаври, хоча це не так. У цьому повідомленні, попередженню, яке було оприлюднене про те, що вони мають звільнити дві адреси, це Лаврська 11 та Лаврська 15, а це не вся територія лаври і не всі об'єкти, які зараз є у користуванні Московського патріархата. Є об'єкти, наприклад, за адресою Лаврська 17, це територія Воскресенської або так званої Афганської церкви, і яка включає в себе 5 об'єктів культурної спадщини.
Я перевіряв через власні джерела у Московському патріархаті, справді нічого поки що не йдеться про звільнення цього храму. Тобто їх попередили, що до 29.03.2023 року треба покинути територію Лаврської 11 і Лаврської 15. Для розуміння, Лаврська 15 – це вся територія Нижньої Лаври, це дальніх печер і гостинний двір. Лаврська 11 – це лікарня з церквою, колишня інфекційна лікарня. Тобто йдеться про те, щоб вони залишили саме ось ці об'єкти, але чомусь обійшли увагою Лаврську 17, де є цілих 5 об'єктів. І наскільки я знаю, що, значить, як їх назвати, церковники Московського патріархату, вони залишатимуться на Лаврській 17, тому що поки що про ці об'єкти їх ніхто не попереджав, і вони не готуються їх покидати станом на цей момент.
Максиме, у мене така думка з'явилася. Ми якось з тобою обговорювали, скільки нових об'єктів з'явилося за роки перебування церковників УПЦ МП в Лаврі. Може, вони просто за цей час там добудували ці нові об'єкти, повісили табличку, а в Мінкульті не бачать їх в реєстрах?
Ні, річ у тому, що Лаврська 17 – це церква давня, вона, як наскільки я пам'ятаю, 1600 року будівництва. Це об'єкт культурної спадщини, де проводять служби МП. І не помітити цей об'єкт, і не помітити те, що вони там проводять богослужіння, неможливо, тому що це от буквально об'єкт, який знаходиться на розвороті, якщо можуть уявити наші слухачі-глядачі, це розворот тролейбуса, це поруч буквально із цією інфекційною лікарнею. Тобто це не треба навіть заходити на територію Лаври, там спускатися кудись, а це об'єкт, який стоїть буквально над дорогою. І щодо цього об'єкта Лаврська 17 нічого не йдеться у цьому повідомленні про те, що вони мають покинути територію Лаври. Тому, на жаль, з того, що я знаю, і так як я бачу ситуацію, можемо говорити про те, що поки що не йдеться про те, що Московський патріархат 29.03 мусить повністю покинути Лавру, тому що принаймні один об'єкт, який складається, одна адреса, яка складається з 5 будівель, про неї не попереджають церковників, і вони не готуються покидати цей об'єкт. Тобто цей об'єкт залишається за ними, виходячи із тієї інформації, яка є на цей момент.
Але це той об'єкт, де неможливо жити на постійно, ну, бо духовенство, церковники УПЦ МП там живуть, там чоловічий монастир. Тобто я так розумію, що оце їхнє проживання там припиняється. Можливо, ми можемо допустити, що хтось їм вирішив дати можливість користуватися однією церквою, здійснювати якісь богослужіння, ну просто раз там на тиждень чи на свята навідуватися туди, але жити і постійно перебувати, і там лікуватися, там лікарня, ти кажеш, була, вони не будуть. Або, можливо, тут є якесь інше пояснення, свідоме чиєсь рішення, або вирішили так не рубати з плеча, одразу все не забирати. От не знаю.
Ну, мені здається, що треба, щоб це пояснили. Ми надішлемо запити для того, щоб зрозуміти, чому цей об'єкт, ну, немає його в попередженні в цьому, і, відповідно, я так розумію, не буде у рішенні. Але справді, що йдеться про територію на Лаврській 15, це дійсно келії, де живуть монахи, це, умовно кажучи, гуртожитки, де вони проживають. І я так розумію, що їх попросили з речами на вихід. Ось. І тут іще важливий момент, чого от, мені здається, те, що станеться, що дуже багато із тих, хто зараз служить в МП, вони чим ближче до цієї дати, вони будуть говорити про те, що вони готові переходити в ПЦУ.
Чому ти так думаєш, Максиме? Я от бачу, поки що є офіційне повідомлення на сайті Лаври, так от вони ось цю подію про виселення пов'язують з тим, як їхню церкву переслідувала радянська влада. Вони будуть скаржитися, я скоріш за все думаю, і не виключають релігієзнавці, з якими я говорила, що вони будуть іти в суди, ну, на що теж мають право.
Мені здається, що в даній ситуації в них не дуже є великі перспективи для того, щоб щось довести. Тому що, по-перше, є кримінальні провадження в Печерська поліція розслідує, правда, вже шостий рік, але йдеться там про руйнування і знищення пам'яток архітектури на території Лаври. Тому, в принципі, за бажанням можна цю історію завершити і почати шукати відповідальних і винних у цій ситуації. Ну і найголовніше, що це, в принципі, державна власність. І мені здається, що держава тут має, ну, якби ключову роль, це її майно. Вона має право надавати комусь його в користування і забирати у користування. Як на мене, це звичайна історія. А щодо того, що про перехід в ПЦУ, то історія полягає в тому, що, за моєю інформацією, дуже багато тих, хто зараз на цей момент в УПЦ МП, вони були готові переходити в ПЦУ, але питання полягало у тому, що в житловому забезпеченні. Тобто, якщо би вони всі заявили про те, що ми переходимо в Православну церкву України, відповідно, їх би просто вигнали з цих келій, і вони шукали би десь де жити. І оце, ну, питання таке дуже земне про те, де жити у Києві після того, як підеш із УПЦ МП, воно для багатьох ставало от такою причиною, щоб залишатися у монастирі і служити в церкві Московського патріархату. Тепер же, коли йдеться про те, що з келій будуть виселяти монахів і церковників, я думаю, що якась група людей, священнослужителів, буде заявляти про те, що вони хочуть служити в ПЦУ.
Угу. Питання земне таке, ти кажеш. Ну, можливо, наскільки я розумію, УПЦ МП – це досить заможна структура. Їм точно є де поселити монахів в Україні. Я мовчу, в них є Почаївська лавра, так, і є, ну, тобто, є де жити.
Угу.
А тим більше я точно впевнена, що є де жити наміснику лаври митрополит Павло, якого в народі називають Мерседес через його любов до дорогих автівок. От, йому точно є де жити, бо в нього нерухомості багато, як я розумію.
Ну, я ж, власне, не кажу про цих заможних, умовно кажучи, митрополитів і настоятеля лаври, в них точно є де жити, а звичайні монахи, які там проводили служби, от в них було проблема із проживанням. Тепер, коли попросять на вихід із келій Московського патріархату священнослужителів, виходить, що келії ці звільняться, і тоді, відповідно, Православна церква України зможе звертатися до заповідника і до Міністерства культури для того, щоб розмістити своїх священнослужителів. До речі, вони вже зверталися 23 червня 2022 року. Митрополит Епіфаній звернувся до Кабінету міністрів із запитанням щодо розміщення священнослужителів Православної церкви України на території Лаври. Але десь через 3 місяці вони отримали відповідь про те, що, на жаль, на території Лаври на даний момент, це відповів заповідник, немає місця для того, щоб розмістити там на постійній основі на проживання священнослужителів ПЦУ. Тепер, якщо монахів Московського патріархата такі звідти виженуть наприкінці березня, виходить, келії звільняться, і тоді може постати питання про те, що тепер Православна церква України буде намагатися, ну, просити або вчиняти якісь дії для того, щоб поселити там своїх монахів. Я думаю, що це, в принципі, і логічний процес, тому що, ну, це православна святиня, якщо звідти йде Московський патріархат, то логічно, щоб там, мабуть, що перебувала Православна церква України.
Максиме, а якщо проаналізувати цю подію з політичної або навіть з історичної точки зору, ну, ми знаємо, що духовенство, церковники УПЦ МП користувалися лаврою на основі безстрокового договору. Ще в 13-му році був ухвалений за президентства Януковича цей договір про безстрокове користування. Ну, як ми знаємо, що от ми на цьому прикладі ми бачимо, що навіть безстроковий документ має свій строк давності і завершення. І лавра протягом багатьох років вона вважалася такою непідступною фортецею. Насправді жоден політик, жоден силовик навіть близько не намагався підійти до того, щоб вигнати, попросити на вихід звідти митрополита там Павла, да, предстоятеля лаври.
Намісника лаври. І я вже мовчу, ми з тобою розповідали, що вони там робили, як змінювали архітектуру, добудовували. Є історія про те, як ти згадував, що на території лаври є лікарня. Раніше це була інфекційна лікарня, там вже були цілі війни, як митрополит Павло виганяв звідти цю лікарню інфекційну, він не хотів, щоб...
І проклинав людей, так.
Так, він не хотів, щоб така, от, мовляв, інституція була в такому святому місці. Ну, це якось шкодило його комфорту там і його уявленню, мабуть, про комфортне перебування. І тут ця вежа падає, ну, ця фортеця падає в переносному смислі. В держави і в державних інституцій не забракло сміливості сказати: перепрошуємо, але це українські святині, тому давайте якось або ділити, або з речами на вихід. От взагалі з історичної, з політичної точки зору, наскільки це велике і потужне для тебе рішення?
Це історичне рішення, і воно спричинено, на мою думку, тим, що УПЦ МП принципово не змінила свою політику щодо бачення ситуації в Україні, щодо війни. І це перше. А друге, одіозний владика Павло, якого тривалий час, за моєю інформацією, просили у очільника УПЦ МП змінити настоятеля Лаври. Вони на це не йшли, і він все одно залишався. А ну, це такий, ну, умовно кажучи, така людина, яка дуже багато говорила і діяла, м'яко кажучи, некоректно і, м'яко кажучи, не в інтересах України. І, за моєю інформацією, його не дуже в середовище навіть Московського патріархату є окремі групи, які до нього дуже негативно ставляться. І після того, як його не звільнили з цієї посади очільника лаври, цього монастиря, от почалися рухи. Але взагалі це була проведена, як на мою думку, системна робота, коли були проведено обшуки, і коли ну, буквально суспільство побачило, що яка література знаходиться в цих храмах Московського патріархату, які діячі там знаходяться. І мені здається, що, по-перше, була проведена така інформаційна робота державна по тому, аби донести, власне, кожному на буквальних прикладах, чому УПЦ МП іноді це про колаборантство і іноді це про співпрацю із ворогом. А потім уже взялися до вирішення принципового питання щодо перебування їх у лаврі, тому що, ну, дійсно сталися такі обставини, коли відкрита російська агресія, а це фактично агенти Москви в центрі Києва, на території Лаври. Мені здається, що настав той час, коли от знайшлася і політична воля, і історичний момент для того, щоб спробувати, бо ми поки що не говоримо про те, що їх звідти вигнали, спробувати змусити їх покинути територію Лаври.
А от ось ця історія, що міністр культури Олександр Ткаченко пригрозив церковникам УПЦ МП відповідальністю в разі крадіжки мощів святих із лаври, я, чесно кажучи, ну, вони, звичайно, можуть і мощі забрати з собою, там якось аргументуючи це, але ж там, крім мощей, перепрошую, є багато, мабуть, інших важливих і не менш цінних експонатів, можливо, біблії, картини, якісь антикварні меблі, ну, все, що завгодно, так? Наскільки там багато такого добра і хто за цим має, зрештою, стежити, щоб вони справді все там залишили? І чи, в принципі, можемо ми говорити, що є такі ризики, що вони будуть виходити звідти, буквально прихопивши з собою все, вважаючи це своїм?
Такі ризики, звичайно, є. На прикладі того, як виселяли їх із Успенського собору, була створена комісія, яка складалася із представників заповідника і представників монастиря. І вони от буквально заходили в храм і описували те, що ось це ваше, умовно кажучи, а ось це було до вас. І ось це ви можете забрати, а ось це не можете забрати. Але справа в тому, що, за моєю інформацією, трошки винесли ще до того, як ця комісія почала засідати. Тому, звичайно, такі ризики є, це по-перше. А по-друге, ну, це інвентаризація, це треба, ну, я не знаю, скільки у заповідника чи є вся документація і весь опис об'єктів, що було всередині, для того, щоб можна було порівняти і відділити, що, друзі, от ви зайшли, а ось це було, тому ви цього забрати не можете. А ось це забирайте, бо це ваше. Це вже йдеться про те, наскільки докладні є документи в заповідника і Міністерства культури для того, щоб довести, що, ну, конкретні речі, предмети і це все решта, вони належать державі, а не, ну, УПЦ МП. Я думаю, що питання в такій площині стоїть.
Ну, те, що говорить Ткаченко, то понад 800 екземплярів, в тому числі мощі святих, які були передані на використання монахів, і щодо них буде окрема ревізія. І тут
Угу.
таку цікаву деталь озвучує Ткаченко, що остання ревізія була здійснена у 2018 році, ну, тобто 5 років тому, і що все було тоді зафіксовано.
Угу.
Ну, не знаю.
Ну, якщо вони окреслюють те, що вони пам'ятають про те, що це мощі, які належать не церковникам, то, ну, це вже пряме попередження про те, що цього чіпати вам не можна. Але як вони будуть зараз контролювати, от я сумніваюся те, що зараз Міністерство культури чи будь-який орган контролює те, чи вивозять, виносять звідти мощі. Ну, от в буквальному сенсі. Мені важко уявити такий контроль на цей момент, от станом на сьогодні, на завтра, скільки часу мине там до 29.03.2023 року.
Мені, відверто кажучи, теж важко уявити, але подивимося. Максима, чи має бути здійснена ще якась експертиза стосовно будівництва лаври, що там будувалося за ці всі роки? Тому що колись ти розповідав, що там будувалося без рекомендацій ЮНЕСКО, всупереч там тому, що зафіксувало, що є з огляду на культурну спадщину ЮНЕСКО на території лаври.
Угу.
Чи має це теж бути під якимось окремим особливим контролем будівництво саме на території лаври?
Мені здається, що треба, щоб це була відповідальність кримінальна. Якщо дійсно є кримінальне провадження, яке полягає у порушенні статті знищення, руйнування або пошкодження пам'яток з 2017 року, воно досі не закрите, то, в принципі, треба, аби поліція або довела це, або сказала, що таки ні, і нічого не було змінено, і нічого не було побудовано. Мені здається, що друге зробити буде важко, тому що є буквальні фотографії того, як об'єкти виглядали до і після. Тому мені здається, що просто треба зібрати докази і передати це провадження до суду і встановити тих, хто зруйнував ці пам'ятки. Це ж абсолютно нормальні речі. Контроль, звичайно, що повинен бути, але, як бачимо на конкретних прикладах із цією лікарнею інфекційною, про яку ми говоримо, де церковну баню перебудували, то контроль цей, ну, він здійснюється не завжди. І відповіді про те, що це відбувалося на вихідні дні, коли не було працівників музею, заповідника, то, ну, це якась така несерйозна відмазка, мені здається. Мені здається, що проблема заповідника Лаврського, державної інституції, у тому, що там досі немає директора. Там останні роки виконувачі обов'язки директорів. Це люди, які потрапляли туди без конкурсів, це люди, які от не несуть такої вже великої відповідальності за те, що відбувається. Мені здається, що цей пост, от, власне, він має бути, там має сидіти людина відповідальна, яка пройде відкритий конкурс. Мені здається, що треба там взагалі керівництво все міняти, тому що вони там, ну, це моя особиста думка, десятиліттями засідають, особливо головний архітектор і архітектори. Там, до речі, є такі персонажі, які от викладають в духовних навчальних закладах УПЦ МП і одночасно займаються тим, що контролюють перебудови там на території Лаври самими ж цими церковниками. Тому мені здається, що там ситуація, коли Міністерство культури має уважно звернути увагу на тих, хто зараз там працює, і нарешті провести конкурс і назначити справжнього директора, а не виконувача обов'язків. Тому що контроль цих всіх будов-перебудов, він саме покладається на заповідник. От мені здається, що треба так зробити.
Я, власне, хотіла ось тут акцентувати увагу нашої аудиторії, що є Міністерство культури, так, яке формально ухвалив рішення розірвати договір оренди з Лаврою. Ну, не Міністерство культури ухвалило це рішення, очевидно, рішення ухвалювали десь геть зверху, але Міністерство культури – це той уповноважений орган, який доніс цю інформацію до УПЦ МП.
Угу.
І є заповідник Лавра, це заповідник Лавра, яка це такий орган між Міністерством культури і Лаврою, який опікується тим, що відбувається на території Києво-Печерської лаври. От, власне, я хотіла тут уточнити про відносини. А які за роки існування УПЦ МП на території Лаври і самим заповідником Лавра склалися відносини протягом останніх років? Вони теплі, дружні, чи вони такі суворі і ділові?
З того, що я знаю, то вони теплі, дружні, вони завжди були теплими, дружніми. От зараз я не знаю, чи це демонстрація того, що ми з вами не дружимо, чи дійсно вони перестали дружити, але просто що зрозуміти, що це звичайні чиновники українські, в яких не такі великі зарплати, а церковники УПЦ МП завжди могли якось стимулювати те, щоб не дуже звертали увагу на їхню діяльність на території Лаври. Плюс прокльони, плюс оці всі речі, які оголошував владика Павло. Це все впливало так чи інакше. Ну і мені здається, що є корупційні ризики, тому що якщо головний архітектор говорить про те, що відбувається перебудови, це, вибачте, в мене були вихідні дні, а вони почали будувати, субота, неділя, я це все не бачу. Мені здається, що це недостойна якась така відповідь на запитання щодо того, що ж, власне, відбувається там на території. Ось роками це все дозволялося. Держава в особі заповідника дуже погано контролювала процеси, які були на території заповідника. Вони могли розбирати пам'ятки архітектури, будувати їх наново і чіпляти табличку на них зверху, що це начебто та сама пам'ятка архітектури. Тобто відбувалися такі речі, вони відбувалися десятиліттями. Ось, і, можливо, найближчим часом, після того, як вони покинуть цю територію, зміниться і політика державна щодо того, як треба поводитися із пам'ятками архітектури національного і місцевого значення.
Максиме, дякую тобі дуже за розмову. Максим Савчук, журналіст програми «Схеми.
Дякую.
Корупція в деталях», Радіо Свобода. Ми говорили про те, чим може завершитися історія з виселенням представників УПЦ МП з території Києво-Печерської лаври. Далі у нас будуть новини, а після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на НВ.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.